Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми поговоримо про жайворонка. В Україні можна зустріти польових та лісових жайворонків. Це невеличкі птахи, схожі на горобців, сіренькі та руденькі. Вони співучі та моторні, добре вміють ховатися від людського ока серед польової трави. Жайворонки – перелітні птахи. Вони першими повертаються із польових птахів з вирію ще в березні. Живляться комахами, зернами злаків і насінням бур'янів. П'є росу з листя трави. Жайворонки зазвичай прокидаються і починають співати рано вранці. Інші птахи ще сплять, а його пісня вже лунає в блакиті неба. Співає він до самого вечора, тому люди, що прокидаються рано, називають жайворонками. З давніх давен цей птах вважається символом єдності землі і неба. Стрімко злітаючи в небо, тремтячи крильцями, співаючи все вище і вище, жайворонок зникає в безодній блакиті. Дивна, красива дзвінка пісня жайворонка.